Чим обробити курочку від зовнішніх паразитів, щоб було ефективно, але безпечно для здоров'я птиці? Все достатньо просто. Обирайте засоби, які працюють механічно, а не токсично. Вичистіть курник та просипте підлогу, гнізда та сідала засобом «Свіжий курник плюс». Бо саме він створить середовище, в якому паразити просто не зможуть вижити. І головне, без жодного ризику для ваших пернатих.
Саму курочку обробіть пудрою «Чиста пташка».
Порошок починає діяти з перших секунд. А от якщо ви маєте багато птиці, то краще поставити їм пилову ванну. Змішайте пісочок або попіл разом із засобом «Пилова ванна». Так курі будуть купатися в ефективній, а головне безпечній суміші, позбавляючи себе самостійно від паразитів. Склад засобів є натуральним, тому дозволено птиці з перших днів життя. Щоб замовити, переходь на сайт або телефонуй.